Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. Я дуже за вами скучила вже, до речі. Сьогодні ми будемо заготовляти кріп на зиму. На зиму, ну, в принципі, і не тільки. Якраз у нас зараз пора всякої зелені, поки вона дуже дешева. А це, дякую батькам, я з дачі привезла. Ось, що ми зробили. Перше, це ми його вимили і просушили бумажними полотенечками. Що нам ще для цього знадобиться? Чесник. Тут в мене п'ятдесят грамів чеснику, двадцять грам солі і триста мілілітрів будь-якої олії. У мене звичайна соняшникова олія. Перше, що ми будемо робити, це не дуже мілко, але будемо різати наш кріп. Ось такий пучочок десь на три частини. Отак потрошку будемо нарізати наш кріп, додавати чесничку, олійки і будемо блендерити. Можна звичайним це робити погружним блендером. Ось така паста у нас буде получатися. Повірте, це дуже смачно додавати будь-куди. До картопельки, до салатів, ну до всього, до риби. Це буде чудово. І так будемо робити з тим, що залишилось у нас. Друзі, дивіться, ось така шикарна маса в нас вийшла. Тепер, щоб це був, ну, воно стояло, воно може простояти і рік. Треба консервант. Консервантом в даному випадку буде в нас половинка лимону. Вичавлюємо з нього сік і додамо до цієї маси. Все. Додамо лимончик, перемішаємо гарненько і викладемо в чисту баночку з закруткою. Склали в баночку нашу масу і тепер зверху обов'язково трішки слоя олійки наліємо. І хранити маємо в холодильнику, ну або в погребі. Все закриємо і все готово. Друзі, повірте, це дуже смачно, його зовсім трішки знадобиться кудись у страву, і це буде дуже смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!